Усім привіт! Алка Огородниця на зв'язку, ви на моєму каналі. І зараз хочу вам показати другу партію тюльпанчиків, які розцвіли на моїй грядочці. І хочу поділитися враженнями, які мені сподобалися найбільше. Ось це одні з моїх найбільших фаворитів. Як я зрозуміла, що ці тюльпани називаються Войсмейл. Дивіться, вони достатньо гарно виглядають, достатньо довго вони в такому вигляді зберігаються, бо інші тюльпанчики, отак, бачите, розкрились дуже сильно. От, тобто сортик Войсмейл мені дуже зайшов. Ось це, здається, флеш. От, я переглядала, що я саджала минулого року, здається, це флеш. От, і одні з моїх найбільших фаворитів, ось ці. Наскільки я розумію, це Купер Імедж. Зараз покажу ще, як виглядають вони. Вони дійсно такі, як півоновидні, бачите, вони зовсім не розкриваються, тримають ось таку форму, що мені найбільше сподобалося. От, ось це знов ще один Войсмейл. Ось це, <laughs> я не знаю, що це. Ось цей тюльпанчик я таки не купувала. Здається, що це з моєї позаминулорічної партії, там ще завалялася цибулинка, бо в мене поряд з ним ще жовтий такий виріс. Ось цей симпатичний, ніжненький. Але я зрозуміла, що мені не подобається, коли тюльпани отак сильно розкриваються. Отак. Ну, тобто, я більш люблю такі, що тримають форму. Ось це теж я так і не зрозуміла, що це за сорт. О, дивіться, дивіться, кого я знайшла. <laughs> Ти заблукала, подружка. Вот, ось цей Купер Імедж також. Ну, шикарний, шикарний. Мені от подобається, коли тюльпанчики тримають форму. Шикарно. Ну, і тут в мене ще ось такі залишки. Багато тюльпанчиків вже поцвітало, але в мене було відео, як воно на початку, бо я ж купувала. <laughs> Класна, класна така подружка. Я ж купувала різні сорти. Зараз себе покажу. От, я купувала різні сорти, там в мене були і ранні, зовсім ранні, такі середні і пізні. Тобто я хотіла, щоб тюльпанчики, <laughs> подруга, щоб тюльпанчики розкривалися поступово, і щоб в мене якомога на більше строк було цвітіння їх. Вот. Але, значить, які я висновки зробила? Що я більше люблю, все ж таки, мені подобається, коли тюльпанчики тримають бутон, а не розкриваються отак от. Бо в мене був оранжевий тюльпан, який <laughs> взагалі такий, знаєте, як папуга. <laughs> Папужні їх, напевно, називають. Він взагалі розкрився, як сонечко. Ну, таке собі. І, коротше, хочу докупити на наступний рік таких, прям, знаєте, такі от тюльпани, вони такі продовгуваті в них бутони. Я бачила.
Як вони цвітуть. І вже ось ці піоновидні, що отак розкриваються, купувати не буду. Хай вже ці ростуть, звісно, от, але якщо буду докупати, то ось ці такі. І, звісно, класно дуже, зараз вам покажу. Класно дуже те, що от кора. Мені дуже подобається те, як я оформила цю грядочку корою. От. Дійсно, набагато менше цих бур'янів. Ось найбільші красотуни. Ой, да. Так що, а в принципі, отримала колосальне задоволення і продовжую отримувати, спостерігаючи на мою цю алейку з ось цього мого вікна кухні. З вами була Алка Огородниця. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Я буду завжди вдячна вашим порадам, тому що я не маю досвіду. От, і трошечки лінива щодо того всього. Мені хочеться, знаєте, отак от, щоб посадила, і воно само собі якось. <laughs> Але цього року, до речі, от з тюльпанчиками прекрасно. В нас дощі, у нас Київська область, вони перманентно йдуть, не йдуть, тому, в принципі, мені навіть і заморочуватися на полив особливо не довелося. Бажаю вам гарного дня і гарного врожаю. Пока!